Привіт! Сьогодні маємо для вас одну дуже особисту історію. Це розповідь українського емігранта, який опинився в Лондоні і взяв до рук мітлу. Але це не просто історія про заробітки, зовсім ні. Це про те, як одна, знаєте, абсолютно випадкова зустріч на такій аристократичній вулиці може назавжди, от просто назавжди змінити погляд на світ. От просто уявіть собі цю картину. Велична, така вся з себе Англія, резиденція королеви, і тут людина по пояс в осінньому листі. От саме в такій реальності і опинився наш оповідач. І це, я вам скажу, тільки-тільки початок його абсолютно неймовірної історії. Ну що ж, давайте розберемося, де все це взагалі відбувається. Отже, ми в Річмонді. А Річмонд – це, щоб було зрозуміло, один з най-найпрестижніших і найбагатших районів Лондона. І от саме тут, серед усієї цієї розкоші аристократизму, наш герой і знаходить роботу. Роботу вуличного прибиральника. І працює він, до речі, не сам. Його напарники – двоє земляків. По-перше, Слава з Вінниці, такий, що вже, знаєте, встиг перейняти оцю британську стриманість. А по-друге, Сережа з Полтави, який, ну, таке враження, просто всього боїться. Разом вони така собі, знаєте, дуже колоритна бригада на вулицях цього королівського району. І от саме в цьому і криється, мабуть, головний контраст його нової реальності. Дивіться, з одного боку, це ж декорації аристократичної Англії, вершники на конях, старовинні паби, а з іншого боку, а з іншого – виснажлива праця, холод і перша в житті чашка чаю з молоком. Просто тому, що інакше, ну, ніяк не зігрітися. Гаразд, давайте тепер подивимось, як взагалі складалися стосунки в цій, так би мовити, маленькій команді. І знаєте, найкраще їх ілюструє одна історія – армійська історія від Слави. Вона, повірте, про все – про армію, про мітлу і про справжню суть речей. Отже, сама ситуація. Уявіть, молодого солдата, нашого Славу, посилають за звичайнісінькою мітлою. Він заходить у кімнату, а там сидять діди старослужащі. Він, ну, чемно, так питає дозволу взяти ту мітлу, і у відповідь чує лише одне слово, таке, знаєте, сповнене прихованої загрози. Що ж було далі? Ну, Слава виявив характер і взяв ту мітлу. Реакція була жорстокою. Його побили. Побили так сильно, що він просто не міг підвестися до самого вечора. Здавалося б, ну, якась сумна, жорстока історія, але тут, тут у розмову втручається Сережа. І в цей самий момент вся напруга просто зникає. Бо Сережа, знаєте, з усією своєю наївною серйозністю ставить питання, яке, ну, воно просто перевертає все з ніг на голову. Це ж блискуче ілюструє його характер і те, як гумор, зрештою, допомагав їм долати всі труднощі. Кажуть, вони тоді сміялися просто до сліз.
Минає три місяці. Три місяці реально наполегливої праці. І в житті нашого оповідача стається, ну, справжній прорив. Це вже перехід на абсолютно новий рівень. Рівень, який обіцяє і стабільність, і, що важливо, значно кращі гроші. Отже, в чому суть? Ключовий момент – це прямий контракт. Все, більше ніяких посередників, ніяких агентств. А це, в свою чергу, означає офіційне працевлаштування, повну ставку і, ну, зовсім-зовсім інші фінансові перспективи. А тепер просто подивіться на ці цифри. Оплата у вихідні Х два подвоюється, а у святкові дні взагалі потроюється – вісімнадцять фунтів на годину. Ну, це ж була справжня шара, як то кажуть. Тож зовсім не дивно, що наш герой був готовий працювати взагалі без жодного вихідного. І от ми знову повертаємось до цього контрасту. Дивіться, з одного боку гроші. Такі гроші, яких він ніколи раніше в житті не заробляв, а з іншого – обідня перерва, проведена на мішках із листям десь за гаражами, просто щоб хоч трохи перепочити. Так, велика зарплата, але вона, знаєте, зовсім не змінила оцієї скромної реальності його буднів. Що ж, наша історія добігає кінця, і ми підходимо до кульмінації, до однієї, знаєте, абсолютно випадкової зустрічі, яка, ну, яка виявилася однією з найдивовижніших у житті оповідача, і яка змусила його по-новому, зовсім по-новому поглянути на світ. А все починається, знаєте, з найпростішої розмови. До нього підходить чоловік з бульдогом, і виявляється, що він не місцевий англієць, а такий самий іммігрант з Чехословаччини. І це, звісно, одразу створює між ними такий миттєвий зв'язок. І от, дізнавшись, що перед ним українець, цей чех робить щось, ну, дуже несподіване. Він просто бере і веде його до сусіднього будинку. І дзвонить у двері. Навіщо? Що, питається, може пов'язувати звичайну англійку з Україною? Інтрига, згодні, наростає. І тут стається щось абсолютно неймовірне. Двері відчиняє англійка і з її вуст лунає українська. Ідеальна, аж, як каже автор, надто чиста українська мова. І її перше ж питання тільки додає збентеження. Те, що переживає герой у цей момент, це, знаєте, класичний культурний шок. От просто повна дезорієнтація. Всі уявлення про світ, про Англію, про людей навколо – все це раптом похитнулося. Але повірте, це ще не кінець історії.
Після короткого, такого трохи спантеличеного діалогу про церкву, ця жінка ніби між іншим кидає фразу. Фразу про свого друга чеха. І от саме ця фраза, знаєте, стає останнім елементом пазлу, який нарешті складається в голові нашого оповідача.
І вся ця історія насправді змушує замислитись. Як? Як одна єдина коротка зустріч, буквально кілька несподіваних фраз можуть взяти і зруйнувати стереотипи, що будувалися роками, і настільки розширити межі розуміння світу.
І ось воно, фінальне усвідомлення нашого оповідача. Абсолютно чесне, невідфільтроване, таке, знаєте, сповнене щирого дитячого подиву. І це, мабуть, найпотужніший момент усієї історії. Він доводить, що імміграція – це ж не лише про роботу і гроші, це про щось значно більше, про фундаментальну зміну себе і свого погляду на цілий світ.